Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я буду відповідати на запитання, які скинув мій друг. Ось такі запитання. Перед началом нашого відео я попрошу підписатися на мої всі соцмережі. Мої соцмережі будуть в описах або в закріпленому коментарі. Також підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, напишіть коментарі і нажміть на дзвіночок. Ну а ми починаємо. Якщо ви також хочете попасти в відео, позадавати якісь мені запитання, пишіть це все в коментарях. І так, скільки тобі років? Мені тринадцять років. Поки що. Через декілька місяців буде чотирнадцять. До якого часу ти будеш знімати YouTube? Ну, я ще поки що не знаю на це запитання, як мені правильно відповісти. Напевне, поки що не надоїсть. Вживав сигарети чи алкоголь? Ні, я за все своє життя ніколи сигарети не курив е, і алкоголь не пив. Наскільки часто ти будеш знімати YouTube? Ну, я не знаю, може, частенько е, так буду знімати, може, через день, якщо, в принципі, як мені так скласти. Думаю, частенько. Заводив стосунки. Це п'яте запитання. Чи заводив колись я стосунки? На це запитання о, я відповідати поки що не готовий. Ти проживаєш в селі чи в місті? А я проживаю в селі. В якому ти зараз класі? Ну, сьомий клас. На сьоме запитання якраз сьомий клас. Були напади агресії, чи були в мене напади агресії чи депресії? Депресії в мене ніколи не було, а напади, наприклад, агресії були часто, коли мене все бісило, блін. Я верещав. Коротше, були. Що плануєш робити в літній час? Знімати відео на YouTube, ну і також відпочивати. Ну і ще на городі там треба буде що то робити, це по-любому. Були у тебе колись бійки? Е, були ще в дитинстві, бувало, що билися там, щось не поділили, та й билися. Були бійки, були. Ну, в дитинство тоді би було без. Ну, лічно в нас тоді телефонів не було, як зараз. І <laughs> займалися чим захотіли. Е, яке ти.
Яке тобі більше подобається спілкування, онлайн чи офлайн? Ну, звичайно, що офлайн, так як ем, це живе спілкування е, на, на свіжому, наприклад, повітрі, ти можеш побігати, погратися. Ну, а онлайн, ну, не знаю, мені не подобається, бо ти часто засиджуєшся в телефоні, це шкідливо для здоров'я також, для цього всього. Тобто, наприклад, зараз я стараюся більше відірватися від телефону, наприклад, на годинки дві. Я можу ставити телефон удома і піти, наприклад, на дворі щось там поробити. Ти допомагав комусь стосунками чи порадами, бо там трошки закрите. Е, помагав е, другові. Там е, він зустрічався з дівчиною, вони, вони посварилися, він через декілька днів до мене підійшов, каже: "Хочу помиритися, ну, зна, ну не знаю як", каже, "допоможи мені". Е, я лично, можна сказати, пораду дав. Е, ну, там все залежить від е, розмови. Тобто просто потрібно порозмовляти, вияснити, в чому сталася проблема, вияснити, чому ви саме посварилися і так далі. Чи помирилися вони, ні. Там був розговор, тобто він добивався розговору, що то півроку з нею, і то на декілька хвилин. Тобто всього лиш лі, на дві хвилини не, у нас вийшло йшло порозмовляти з нею. Так. Ось таке так. Далі. Тринадцяте запитання. Як у тебе справи? Справи у мене добре. Який твій улюблений предмет у школі? Мій улюблений предмет е, це малювання. Там можна відпочити, порозмовляти, помалювати, наприклад, все, що ти захочеш. Да. Ну і іноді потрібно малювати щось таке, що йде по темі. Так, е, запитання закінчилися. Там, наскільки я запам'ятав, п'ятнадцяте запитання, що я роблю у вільний час. Вільний час іноді я пишу сценарій для відео, іноді монтую самі відео, або ж просто гуляю, щось на дворі роблю, наприклад, чи музику слухаю. А, так, запит... на всі запитання я повідповідав. Дякую всім тим, хто був разом зі мною до такого часу. Якщо ви також хочете попасти в наступне відео, щоб я повідповідав на ваші запитання, вам потрібно лише задати запитання і написати коментар. Також я підпишіться на всі мої соцмережі, тобто у Тік, наприклад, у Тік, на TikTok, на Telegram і на Instagram.
У Телеграмі я буду і сам зараз я стараюся ж і все писати постики якісь в Телеграмі. Також я хочу провести у Телеграмі трансляцію із своїми підписниками. Якщо ви також хочете попасти, то вам лише потрібно підписатися на мій канал, о, телеграм-канал і все. Також, ну, не забувайте підписуватися на TikTok і на Instagram, так як, ну, мені дуже приємно, коли мене хтось дивиться, наприклад, навіть зараз. Моя наступна ціль — це зараз двісті підписників. Дякую про те, що ви дивитеся мене, мені це дуже-дуже приємно. Я вас всіх люблю. Підпишіться також на канал, поставте свою вподобайку. Всім пока-пока. Слава Україні! Героям слава!